Годуємо курочок. Ще сніжок є. Ну, вже сьогодні тепло. О, дала їсти, кури й качки тут у мене. Три миски, щоб не бились. Хай їдять. О, такі в мене. Йдемо далі. Дали козочці. Отак їй зробила тут їсти. Ту корзину причепила. Їсть. Ще водички тепленькі, зараз вона поїсть. Скоро, не знаю, не буду, навірно, випускати. Погода така недобра. Все, погодували, йдемо далі. Мої малючки даємо. Отаке їм даю. Хомуті, хомуті, хомуті. Так гарно їдять. Далі йдемо. Отаке в мене наколочено. Мамам зразу даємо, а потім хлопчикам. І тут їдять мої красуньки. Цим всім дала. Ой, муляють. Оця мене вчора родила, зараз я подивлюся. Хоч кажуть, не можна. Ми подивимося, вона їсть. Зараз я, о, закрила. Їж. Що? О, таке в мене хозяйство. О, покормлені.
Чотири, п'ять. Восім штучок. О, якраз добре. Восім штучок для кролички. Це чудово. Такі в мене дітки. Закриваю, закриваю. Я вже їх погодувала зранку. Все, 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 я не чіпаю. Не чіпаю твоїх діток. Не чіпаю. Отак. Всі вісім штучок. Зараз напишемо. Отака в мене красуня. Зараз ще сіно принесу, кормушки їм. Так, а тут два. Далі. Всі їдять. Всіх погодувала, зараз сіна ще принесу. І все. Ось такі в мене. Тепличку піду ще загляну. Тут немає вже. Гусаки мої кричать. О, тут ще. Кш-кш-кш-кш. Голуби лазять. Отакі в нас. Що тут у нас? Знаєте, не холодно. Не померзну нічого. Добре. Буде сонце, поллю, не буду зараз чіпати. От і нема капусти, йолки-палки. І закрила, і нема. Ой, не знаю. Тут редиска, поливати не будемо. Цвіти мої, мабуть, підмерзли. Ну нічого. Отакі мене сьогодні. Далі піду сіна принесу кроликам.
Ой, ще є сніг. У нас така погода. Бачите, що тут є. Трошки пташки співають. Ну, вже тепло, вже може. <clears throat> Ось такі в мене діла на сьогодні.